Так звані герої, так званої СВО, вони проїхали 4,5 тисячі кілометрів, щоб побачити Авдіївку і повернутися додому у чорних пакетах. Жінки Кемеровської області скаржаться на відсутність чоловіків у регіоні. Велика вода і далі топить Росію. А що Путін не допомагає? По голівці диктатор не погладить його підлиза співак, шаман став символом забороненої на РФ ЛГБТ спільноти. Які ще новини у Росіян далі поїхали? Розкладний міст у Смоленській області Росії обвалилася автомобільна переправа, внаслідок чого загинула жінка. Вона дружина окупанта, який зараз воює в Україні. Ще. Після незаконного будівництва Кримського мосту російські переправи прокляті та приречені. Та існує лише один і дуже простий лайфхак, щоб мости на Росії не падали. Потрібно лише вивести своїх фашистів із території України та почати вкладати кошти у побудову мостів, а не в так звану Другу армію світу. Ось до речі, як виглядає ця армія? Тобто, ось цих мобіків росіяни називають другою армією світу. Ось вони російські бійці перед вами. А так боєць другої армії світу спить, щоправда, у смітнику. Це чоловік служивий. Одслужив, розслабився, в урні, спить, відпочиває. Нічого його не тривожить. Що тут ще додати? Це гордість Росії проїхати, вдумайтеся, 4,5 тисячі кілометрів, аби повернутися назад у чорних пакетах. До слова, ця відстань навіть більша ніж від Києва до Лісабона. У Камерівській області Росії у маленькому селищі Яшкіно брак чоловіків. 40 із них вже загинули в Україні, і все, що від них залишилося, це лише портрети у місцевій школі, на які путіну абсолютно начхати. Плівають я хотів. замість того, аби мирно жити у своєму населеному пункті, мобіки просто поїхали за тисячі кілометрів до іншої країни та загинули там без якоїсь чіткої мети і сенсу. Голодні ігри. Олімпійська чемпіонка із ковзанярського виду спорту та водночас депутатка Держдуми РФ і затята путіністка Світлана Журова порадила глибинному народу радіти життю і менше споживати їжі. Мовляв, сама вона не відчуває зростання цін на продукти. Виявляється, весь ви секрет у тому, що вона та її сім'я, нібито мало їдять, а тому й інфляція на них не відбивається. Тим часом користувачі соцмереж вказали журові на те, що вона не відчуває інфляції не через те, що мало їсть, а через високу зарплату. Мясо подорожало, но мы его мало едим. Яйца подорожали, но мы их мало едим. Какой скромный депутат. Поколение спортсменов нулевых десятых в Госдуме – это низшая стадия эволюции. Люди вообще не понимают в экономике, политике. Некоторые еле-еле связывают три-четыре слова в предложении. Безсознательний чинуши на ЗП зепів 500 тисяч рублей, Що треба би поскромнее питаться, на дорогі продукти, не пялиться і не нить, а паститься. Ще раз нагадуємо, щоб росіяни не вмирали з голоду. Для цього потрібно вивести свою ганебну армію з території України. Ситуація під контролем. Слідом за Орському російському Оренбурзі сильна повінь знесла чийсь будинок. Той поплив і врізався у бетонний міст. Продали дачу. Опоздали. Тим часом у Сибірському томську паводок старає насипну дамбу. Рівень води там наближається до критичного. Приміром, за добу підвищився трохи більше, ніж на метр. Курган тони під звуки сирен. Що цікаво, то тамтешня влада наказала містянам негайно евакуюватися, щоправда, самостійно. Першими під воду йдуть вантажівки. Вилазь! Вилазь! І як після цього не вірити у карму? З рубрики Київ за три дні голова комітету з оборони РФ Андрій Картополов заявив, що українські атаки дронами припиняться тільки тоді, коли Рашка візьме столицю України. Тобто ніколи, Коли Київ візьмемо, тоді закінчиться безпреділ з безпілотниками. Поки будемо продовжати ці подле теоретичні вихадки. в режиме такой повседневной деятельности. Мы имеем дело с очень подлым противником, который не воюет традиционными методами, а который привык бить из-под тяжка. То есть, по сути, продолжают все эти теоретические атаки, где живут обычные люди. Терористам завжди слажні справиться, чим з обичним воєнним противником. і це говорить представник країни, яка 8 років тероризувала Донбас, і вже понад два роки повномасштабної війни щодня тероризує всю Україну. Вони думали, їх будуть з хлібом і сіллю зустрічати та не битимуть у відповідь. Наши ребята, которые выполняют задачу на переднем крае, там с оружием в руках, они делают все, что необходимо. На секундочку, ось ваши русские мальчики и ось чем выны займаются. <свозь> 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 ну, придурки, нет. Это просто лишний раз подчеркивает, что они не самостоятельные люди. Це, зрозуміло для всіх для всього світу, це очевидно. Кому як не Росії, таліби союзники? Міністерство закордонних справ РФ просить вище керівництво Московії зняти з Талібану, який зухвало захопив Афганістан у 2021 році статус терористичної організації. Крім того, кому як не Росії, запрошувати талібів взяти участь у форумі Росія ісламський світ, який відбудеться у травні. У цієї країни все навпаки. Назад в СРСР. Жителі Білгорода скаржаться на порожній полиці у щойно відкритих супермаркетах. Мовляв, там немає навіть товарів першої необхідності: ні м'яса, ні ковбаси, ні огірків, ні помідорів, ні моркви, ані цибулі. З'їздила, закупилась продуктами. Чую його туди відкрили? Ассортимент? Один з крупніших супермаркетів. Білгорода. А хлеба много. Соки є, лимонади є. Таке є. Вообще не айс. А що таке? Власне, в чому проблема, росіяни? Де запал? Хіба ви не цього хотіли? Куди ж поділася? Та жага до дефіциту? Путін не пробачить підлиза закомплексованого диктатора. Співак Шаман став символом забороненої на Росії ЛГБТ спільноти. Не так давно він випустив пісню Мой бой в якій йдеться про війну РФ проти України. Утім, лгбт пари сприйняли її зовсім по іншому та почали публікувати відеоролики у Тікток і дякувати прихвистню Путіна за виконання. Дивимось. То хто скажеш, прості не відають, що творят. На цьому все. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі, адже це важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новин із багнюк. Папа. -па!